Вітання, друзі! Зараз я вам покажу яблуню. Це сорт Білий налив, привитий на сіянці. Сорт вважається більш як середньорослий, можна і віднести до сильнорослих. Бачимо, за рік є прирости по десь сантиметрів 70. От ще один. Бачимо. Зверніть увагу. Бачите, в кінці. От. Вони закінчуються плодовою брунькою. Чому не варто боротися з жировиками? Вірніше, робити це правильно. Кожна обрізка, особливо якщо на сіянці, це є стимуляція росту. Тобто чим ми сильніше ріжемо, тим більше ми стимулюємо ріст дерева. Коренева система сильна. От зараз подивиться штамб. Тут орієнтовно десь сантиметрів 15. Ми не можемо нічого зробити з коренем. Це не карликова підщепа там М9, М26, яка має там певну силу росту. Сіянець він завжди росте і 5, і 6 метрів, і вище. І так само крона розгалужена. А от йому вже десь приблизно вік десь більше, напевно, 20 років. І ось в таких межах я його стримую. Стримую за рахунок оцих скелетних гілок. Це будемо вважати у нас перший ярус. Ось такі в нас грубі гілки. І за рахунок правильної обрізки. Такого результату за рік-два добитися неможливо. Бачимо на деревах, на всі, які гілки відходять, є кути відходження від основного центрального провідника 90 градусів. Це важливо. Тому що якщо кут отут би був більший як 45, та гілка завжди би росла сильно. Завжди. Що би ви там не старалися, вона буде рости у вас сильно. <clears throat> Далі, по обрізці. Дерево вже обрізане. В основному сорт Білий налив, він закладає плодову бруньку на кінцях. Чи то списик, чи то прутик. Тут завжди є закінчення плодовою брунькою. Як правильно обрізати цей сорт? Чи взагалі сорти? Коли, наприклад, ви омолоджуєте дерево, на другий рік у вас виростає купа жировиків. Купа.
Ми вирізаємо сильніші. Ті сильні, що ростуть догори, ми їх ріжемо. Які ростуть слабші гілки, ми залишуємо. Часто в кінці плодові гілки, чи списики, чи прутики, ті прирости, вони поражаються борошнистою росою. На кінці вона часто, особливо коли ми пропускаємо там моменти, коли треба зробити обробку. Ну, це не дуже важливо, так як вона є всюди із борошнистою боротися, так само як з паршею. Трошки, особливо коли це не промислове садівництво, а звичайне домашнє, там обробок мало хто де багато використовує. В основному робиться там 2-3 обробки за рік, а то і одна бродською сумішу, чи там на основі якоїсь міді, <clears throat> гідрохлорокису чи хлорокису міді. І це все. <clears throat> Тобто ми лишаємо завжди слабші пагони, які закінчуються. Не ріжемо їх оти на ті пеньки. От приклад. Був зрізана гілка на сантиметрів 15. У нас вигнала одна слабенька брунька, слабенька гілка і одна сильна. Сильна в нас закінчилася плодовим утворенням, плодовою брунькою. А оця слабша, тут нічого не було. І вона чуть-чуть, я її прирізав. На слідуючий рік я ось цю вже зріжу. Цю зріжу. Або вона під власною вагою, тут де буде яблуко, вона прогнеться сама. Так само буде з цією гілкою, буде з цією гілкою. Де ми більше стимулюємо, це стимулюємо вже де є плодові утворення, де у нас є кільчатки, плодові сумки. Отут потрібно більше стимулювати. Бачимо, тут зріз є і все. Тобто отут, бачимо, тут є плодова брунька, а тут є підсилення. В таких випадках ми стимулюємо. Тобто ми сильніші пагони завжди вирізаємо, слабші лишаємо. І тільки коли нема на кінці плодової бруньки, ми прирізаємо кінчик сантиметрів 5-10. Якщо там є борошниста роса, 10 сантиметрів, дивитися, доки вона є.
Бачимо по ярусах. Штамб у нас тут, бо тут грядки, десь метр, метр 10, вище піднятий для того. Далі у нас проміжуток між штамбами десь 80 см між ярусами. І там бачимо знову одну сильну гілку, слабшу, слабшу, і далі вже пішли слабкі плодові гілки. І на всіх гілках утворені плодові утворення. І вершечок, там теж плодові гілки, де-не-де попадаються прутики, які закінчуються плодовим утворенням. І кінець, ось там у нас видно, був раз заламаний, другий раз заламаний. І йде оцей вершечок, там 10 см. 10-6 см обрізане 3 бруньки, він стимулює ріст цієї яблуні. Тобто ми весь час там робимо заміщення. І на тій висоті, десь 3,5 метра у нас дана яблуня. Тримаємо так її в рості. Кожного року білий налив тут закладено купа яблук, тут гілки обвисають за рахунок правильної обрізки. Тобто я ніколи не борюся з тими пагонами. Не потрібно боротися, тобто щоразу різати, різати, різати. Чим ми більше ріжемо, тим ми більше стимулюємо. Ось так. Відійдемо зараз на другий сорт. Перейдемо. Я вам покажу чемпіон на М26 підщепі. Ось. Тут ще десь навіть зберіглася бірка 2014 року посадки, тобто 11 років йому вже. І бачимо, тут взагалі нема якихось основних скелетних гілок. Тут двохрічна, однорічна гілка, двохрічна, однорічна, трьохрічна. Сорт є слаборослий, всім відомий, досить гарно закладає плодове утворення, плодову бруньку. І кожен рік родить. Далі маємо ще того самого року посаджений ліголь. Ось він теж. І теж бачимо, ліголь теж має здатність закладувати плодову бруньку на кінці. Чи то прутик, от. Прутик, списик, плодові утворення.
От гілка теж вкрита плодовухами. І на кінці, ну тут, правда, треба було прорізати ще, дуже забагато. І ось там у нас привито вершечок на. Ой, забув сорт. Це не важно. <clears throat> І теж бачимо утворення. І кінець у нас от він. Це стимулятор росту. Там раз, два, три, три бруньки. Де ми весь час стримуємо це дерево в висоті. І воно так само десь має орієнтовно 3 до 3,5 метрів. І нижній ярус. Тут теж бачимо плодова, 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 плодова. Це навіть не плодова. Це слабенька брунька, вона виглядає плодова, але це не плодова. Так само отут. Але один недолік цього сорту — це і періодичність. Минулого року яблук не було, було 2-3. Цього року буде більше. От така обрізочка. Працюйте над своїми деревами правильно і будете завжди з урожаєм. Ну, крім того, що це є певний період, певні обробки. Десь так. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво було, ставте лайк.